Кінець двадцятівської банди, затримання дніпровських вимагачів та грабіжник у Ж К. В ефірі «Дніпро Оперативний» і це дайджест подій. Кінець двадцятівським. У Дніпропетровській області Нацполіція провела другий етап спецоперації та затримала десятьох учасників відокремленого підрозділу злочинної спільноти «Двадцятівські». З'ясували, що керували їм рідні брати з Кривого Рогу. Один відповідав за збут наркотиків, інший вводив в оману переселенців, військових та пенсіонерів, щоб заволодіти їх грошима. За цими двома напрямками заробляли понад два мільйони гривень щомісяця. тридцять відсотків заробітку лідери злочинної організації віддавали на потреби наркокартелю. Усім учасникам повідомили про підозру та вилучили майна на суму понад десять мільйонів гривень. Знову за старе. У Дніпрі в одному із житлових комплексів по вулиці Набережна Перемоги камери відеоспостереження зафіксували злочин. На відео видно, як чоловік зайшов до багатоквартирного будинку, піднявся на восьмий поверх та викрав велосипед. Згодом крадій здав двоколісний ровер до ломбарду. Поліцейські встановили, що до злочину причетний неодноразово судимий за майнові злочини тридцятидворічний житель сусідньої області. Викрадене майно вилучили та повернули власнику. Триває досудове розслідування. Дав кута. Сьогодні у Дніпрі на проспекті Богдана Хмельницького під час руху трамвай номер дванадцять зійшов з рейок. Через це тимчасово було припинено рух трамваїв шістнадцять та дванадцять. Для встановлення трамвая на рейки аварійній бригаді ка пе «Дніпровський електротранспорт» знадобилось приблизно тридцять хвилин. За словами комунальників, причиною події стало розширення колії, яке відбулось через перепад температур. Рух за цим напрямком було відновлено за годину. Горе-закладниця. У Новокодацькому районі Дніпра патрульні затримали розповсюджувачку наркотиків. Про підозрілу жінку у лісосмузі поліції повідомили небайдужі мешканці. При обстеженні території правоохоронці виявили громадянку, схожу за прикметами. Пояснити, що вона тут робить, жінка не змогла. У горе-закладниці виявили сліп-пакет зі згортками, всередині яких була речовина, схожа на наркотичну. На місце патрульні викликали слідчо-оперативну групу. Знущались та грабували. У Дніпрі затримали банду, яка під виглядом військовослужбовців била та вимагала гроші у містян. Зловмисники здебільшого нападали на громадян у їхніх оселях. Відомо про два таких факти. Щоб отримати кошти, нападники видавали себе за представників одного із військових формувань, катували та відвозили до гаражів, де продовжували бити. Сімом місцевим мешканцям оголошено про підозру. Їм загрожує позбавлення волі на строк до п'ятнадцяти років з конфіскацією майна. Це всі події на сьогодні. Слідкуйте за новинами Дніпра Оперативного в соцмережах та на сайті. Бережіть себе та своїх близьких.